Всім привіт! Бу, де нові відео? Чому не знімаєш відео? Коли новий ролик? Стоп! Я можу все пояснити. А якщо чесно, то мені просто було лінь робити будь-які ролики весь цей час. <laughs> Але нещодавно вночі мені на думку спало натхнення, через яке я не спала півночі, вигадуючи різноманітні ідеї для відео. І ось зараз я пишу цей сценарій для цього ролику. <laughs> Отже, сьогодні я хочу розказати, а головне показати вам, що відбувалося весь цей час на нашому сервері Scam Craft. Останнє відео на моєму каналі вийшло п'ятнадцятого травня, але почати я хочу з трошки ранішого моменту. В квітні я почала дуже масштабний проєкт «Копальня», для якого я знайшла величезний пустельний острів та поставила собі ціль вирити всю цю пустелю до бедрока. Наша? Та я звідки знаю. На той момент це здавалося мені доволі цікавою ідеєю. <laughs> На цьому острові навіть було невеличке село з місцевими жителями, але я його знесла, а всіх селянинів здала в рабство. <laughs> У майбутньому це навіть стало моїм бізнесом, але про це трохи пізніше. Отже, те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це результат двох з половиною годин безперервного копання. Через два-три тижні такої праці з моїми помічниками, як не складно здогадатися, нам це швидко набридло. Тому ми закинули цю ідею до кращих часів. Десь у цей ж час ми повертались сюди, вимірювали, скільки часу знадобиться для того, щоб викопати один чанк до бедрока. До речі, у Діми це зайняло близько двох годин. Побудували маяк та просто дуже багато копали. І на даний момент це місце виглядає приблизно ось так. Також тут можна побачити досить немаленький склад, в якому приблизно двадцять сім великих скринь займає тільки пісок. вісімнадцяте квітня. Організація лицарі почала діяти, а точніше набирати нових людей у свої ряди та придумувати закони сервера. Але не всім такий розклад був до вподоби. Ми вирішили, що мирного рішення не буде. Тому у день обговорювання законів декілька гравців, включно мене, об'єдналися та почали справжній бунт. Ми поширювали змови, заважали їм придумувати закони, влаштовували протести, під час яких перед заходом у мерію знімали штани. По всьому спавну були антилицарські плакати, а на наших будівлях стояли підписи «Лицарям вхід заборонено». Можливо, вас цікавить питання, що ж такого нам зробили лицарі?
Наскільки я пам'ятаю, нам не подобалась сама ідея лицарів та дії, які вони собі дозволяли, називає себе, так кажучи, владою. Ой, чого ми тільки не робили у той день. Але, на жаль, наш бунт так ні до чого і не призвів. Нові закони були прийняті, а ми залишились ні з чим. Наступний день до нас на сервер прийшла новенька дівчинка. І весь цей день ми показували їй сервер та дарували подарунки. А під кінець цього довгого та веселого дня у нас була розслаблююча рибалка. Трохи пізніше ми з Настюхою, чисто по приколу, вирішили вступити до лицарів. Ну, щоб зрозуміти, як в них тут все влаштовано, та у майбутньому, у разі необхідності, використати цю інформацію для досягнення наших цілей. Або, можливо, просто для підтримання деякого союзу між досить могутньою організацією та нашим не менш сильним кланом. У вас ніколи не з'являлось бажання бути швидкішим, ніж ти є? Я маю на увазі, чому гравець у Minecraft ходить так повільно? Ну погодьтеся, бісить же, що навіть затискаючи контрол, ви просуваєтесь максимум п'ять з половиною блоків за секунду. І тому саме в той момент, коли я про це подумала, мою голову відвідала геніальна ідея. Через деякий час пошуків на просторах інтернету я знайшла ідеальний спосіб вільного пересування в Minecraft. Як ви, можливо, вже здогадалися, це саме коні, швидкість яких у середньому десять блоків за секунду, а це у два рази більше, ніж пішки. Загалом знайти та приручити коней було, мабуть, найпростішим, хоча у майбутньому я шукала їх доволі довго. Але зараз не про це. Коням потрібно було десь жити, тобто потрібно було побудувати повноцінну конюшню. З вибором місця я недовго думала, тому що вирішила побудувати конюшню на території свого старого будинку та ферми. Це саме той дім, який я будувала у другій серії сервера на моєму каналі. Але оскільки я приїхала в джунглі і за цим будинком ніхто не слідкував, зараз це більше схоже на якусь заброшку. Також для будівництва потрібно було багато дерева, яке я добувала приблизно ось так. Далі за заздалегідь заготовленим макетом потрібно було побудувати саму конюшню. До речі, в мене довго щось не виходило, і я вже думала залишити коней жити на вулиці, але все ж таки я добудувала це чудо. По-моєму, вийшло непогано, напишіть в коментарях, як вам. Між загонами я розташувала невеликий магазинчик та працівника дядька Петра. Залишилося просто привезти сюди найшвидших коней, яких я зможу знайти. Подивіться на цих красунчиків. <laughs> До речі, доки я все це робила, інші гравці теж знайшли собі коней і навіть забронували загони мої конюшні.
На цьому моменті на мене спало натхнення дуже багато будувати. Тому у кінці квітня я почала ще один величезний проєкт – район F. F – це скорочена назва нашого клану Фенікс. Задумка проєкту була просто побудувати район у середньовічному стилі, щоб задовольнити мою життєво необхідну потребу будівництва. Отже, перша споруда на новому районі, як не дивно, був триповерховий будинок з баром на першому поверсі, житловими кімнатами на другому і моїм особистим складом на горищі. А другу частину будівлі я віддала лицарям. Будувала я все це аж до початку травня. Що ж, на цьому моя будівельна потреба не закінчилася. Я влаштувала невеличкі будівельні роботи, під час яких витратила декілька стаків динаміту на вирівнювання ландшафту на F. А далі хочу розповісти вам про мій невеличкий бізнес. Другою спорудою на F став, як ми його називаємо, магазин рабів, який представляв собою невеличку двохповерхову будівлю. На першому поверсі стояли лодки, в яких сиділи зомбі-селянини, а на другому поверсі було приміщення для розмноження та обернення в зомбі-жителів. Кожен селянин мав ціну один алмазний блок, тому у свій час це принесло мені непоганий заробіток алмазів. Після цього я вирішила втілити в життя ідею, яка дуже давно сиділа в моїй голові. У половини сервера є коні, то чому б не провести гонку? На тому ж районі я почала будівництво іподрому. Добрий дядя адмін допоміг мені з дизайном, після чого я відбудувала все інше. Всередині для краси я поставила ці статуї коней та головний приз гонки – алмазний верблюд. Також приблизно у цей ж час я побудувала величезний завод заліза на промисловому районі та провела лотерею з курячими яйцями. двадцять п'яте травня. Ігрок з ніком Кілмен Сме зійшов з глузду та почав знищувати все, що бачить навколо себе. Наступний розклад подій до неможливості простий. Суд, покарання, бан, ремонт пошкоджених будівель та помста. Початок липня. Я нарешті згадала про давно побудований іподром і про гонку, яку я так хотіла провести серед гравців сервера. Ця чудова подія була запланована на восьме липня, але ніхто не прийшов. Тільки наступного дня народ почав підтягуватись, і ми нарешті змогли провести хоч якусь гонку. Учасники були поділені на пари для легшого оцінювання. У першому забігу віч-навіч зіткнулися Апельсинка на своєму білосніжному конику та Антон на своїй молодій кобилі. І у першому турі перемогу одержала Апельсинка. Слідуюча пара – я зі своїм натренованим коником та примарний гонщик Кілмен Асеме.
Да-да, той самий, який був забанен. Чесно кажучи, я вклала максимум своїх зусиль, щоб виграти у цій гонці та пройти у слідучий тур. Останній забіг. Переможці минулих турів змагаються за головний приз. Дуже напружена схватка, буквально через декілька секунд ми дізнаємося, хто переможе у сьогоднішній гонці. Отже, перемагає у сьогоднішньому змаганні Апельсинка. Можете привітати її у коментарях. Кінець липня. Я трохи піднялася у лицарях, підзробила балів, виконуючи завдання, і нарешті мене підвисили до канцлера. Тепер у мої обов'язки входить слідкувати за госбюджетом. Перший день на новій посаді я вирішила добути користь з цього величезного поля на спавні. Так і з'явився магазинчик їжі «Фуд». Продажа свіжого хлібу на спавні виявилася досить прибутковою справою. Також, щоб автоматизувати процес, я додала завдання для лицарів на збір пшениці з поля, за що можна було отримати бали. Бали? Жовтень вийшов досить продуктивним у плані івентів та нових будівель. Наприклад, у нас з'явився плагін на криваву луну, але в ньому були й свої мінуси. Через цей плагін молнія набагато частіше била по домам, що призводило до дуже частих пожарів на спавні. На F з'явилися три нові споруди. І це все, звісно, добре, але скоро повинен був бути Геловін, а активність на сервері як моя підготовка до З Н О. Вирішивши, що треба з цим щось робити, я почала просто прикрашати спаун до Геловіну. І це справді трохи допомогло. Інші гравці теж почали будувати геловінські прикраси, а наш адмін навіть додав нам гарбузового боса, який, до речі, був не таким же й слабким, особливо якщо набере собі цілу армію таких маленьких приспішників. Ух, а на цьому начебто все. Як вам моя україномовна озвучка? Про те, як ми празднували Геловін та багато чого іншого, ви побачите у слідуючому відео. Сподіваюсь, що це буде не через півроку. <laughs> Дякую за перегляд, всіх цілую, всім пока! Всім пока! Бле-бле!